Допомога переселенцям від правових консультацій до матеріальної підтримки. Павло Турбай залишив окупований Донецьк та переїхав до Дружківки.
Люди получали знания о том, как начать свой собственный бизнес, получали знания.
Економіст за освітою, що має досвід керівної роботи на кількох підприємствах, не став сидіти, склавши руки на новому місці. Павло захистив власний бізнес-план у рамках проекту «Всебічна стабілізаційна підтримка», який фінансується Європейським Союзом та впроваджується Міжнародною організацією з міграції. А сьогодні переселенець працює адміністратором даного проекту по Дружківці.
Мы, как администраторы проекта, как его организаторы, помогаем людям узнать новые какие-то вехи в бизнесе, проводим для этого семинары. Люди получали знания о том, как начать свой собственный бизнес, получали знания, как написать бизнес-план, как составить его, для того, чтобы впоследствии написать и защитить его.
Практичну користь від семінарів відзначають навіть ті учасники, які вже мають успішний досвід підприємницької діяльності. У Євгена Волошка був власний магазин у Дебальцевому, що приносив прибуток та давав робочі місця кільком працівникам. Євген каже, що для ведення власної справи йому довелося оволодіти законодавчою базою, вивчити особливості оподаткування, бухгалтерських звітів тощо. Проте участь у семінарах відкрила багато нового та корисного.
Для себя узнал более, как сказать, и получил массу информации, которая полезна для того же самого, для развития, даже для начинания всего.
Переселенці, що беруть участь у цій програмі Європейського Союзу, після захисту бізнес-планів отримують до 650 євро на придбання необхідного для створення або розвитку власної справи обладнання. Сума, звісно, не надто велика. Проте, чи не дасть це переселенцям преференції у конкуренції з місцевими мешканцями, що працюють у малому бізнесі, і таким чином підвищить соціальну напругу? Навряд чи, каже Вікторія Булавіна, представник Всеукраїнського об'єднання «Українські рубежі», тренери якого беруть участь у навчанні самозайнятості.
В принципе, это возможная ситуация. Если бы мы не учитывали тот факт, что у нас микропредпринимательство. Это значит, что до момента, пока предприниматель не разовьется на чуть более высокий уровень, по сути, конкуренция минимальная. У нас есть цель помочь в старте, а дальше уже как у кого пойдут дела, это зависит уже от предпринимательских способностей.
На переконання Павла Турбая, неординарні, перспективні та інноваційні проекти переселенців не стільки загострять конкуренцію на місцевому ринку, скільки забезпечать розвиток економіки регіону за сучасними європейськими стандартами.
Много переселенцев, которые смогли, или вернее приехали в этот регион, и, наверное, посредством все-таки переселенцев, возможно, и будет развиваться наши регионы. Считаю, что международная организация таким образом способствует развитию региона здесь у нас, в той части Донецкой области, которая Находятся под влиянием Украины.
Сьогодні представники проекту «Всебічна стабілізаційна підтримка» готуються до видачі обладнання фіналістам чергової хвилі конкурсу міні-проектів.